Доброго дня! Я хочу пояснити, чому я е, прошу донати. Дивіться, на моєму е, значить, прикладі. Щ- е, значить, я працюю в магазині і сплачую оренду шістнадцять тисяч гривень в місяць. Я маю заплатити в один день за оренду шістсот гривень за один день. Я маю наторгувати пару тисяч, щоб заплатити оренду і собі на їжу, на комунальні, на життя, на соляру. Коли я займаюся громадською діяльністю, правозахистом, я не, не заробляю поки що на цьому. Дивіться, я, я не йду собі на роботу, не заробляю хоча б п'ятсот гривень в день. Да? Я мінус, заходжу в мінус шістсот гривень. Я йду, е, роздруковую документи, е, ксерокс треба заплатити три гривні і за кольоровий шість гривень. Я маю піти зробити ксерокс, заплатити за ксерокс, наприклад, там сто-двісті гривень. Я проводжу зустрічі. Ем, мені треба заправити телефон. Е, значить, я вже не заробляю. Е, я маю поїхати на машині, е, десь пересуваюсь, так? Я вкладаю свої знання, свій досвід в цю діяльність. Я роблю відео безкоштовні, я веду свій TikTok, YouTube, все це безкоштовно, це приклади вам всім, як треба себе захищати. Зі своїми однодумцями, які в переважній більшості, вони не заробляють. Коли ми, от на останньому тижні я три дні не працювала, я вкладала багато, за два, за три роки я вкладаю в свою діяльність дуже багато, тому що я хочу бути незалежною, я, значить, незалежною, я не хочу, щоб мене фінансували і диктували мені свої умови. Для мене репутація моя дуже важлива. Дивіться, у наших правників, яких я знаю, вони всі, у всіх проблеми з телефонами, перевантажена пам'ять.
Треба ще телефони додаткові. Тому я звертаюсь, хто може дати, помогти нам, зрозуміли, да? Телефони. Треба нам, мені особисто, я багато чого, я не вмію монтувати відео. Якщо хтось може прийти до мене на Шевченка двадцять один, я буду вам вдячна, щоб мене навчити монтувати відео. Значить, яка далі ще треба? Я буду звітувати вам обов'язково. Е, значить, за хто мені буде донатити, я буду звітуватись, я зацікавлена, я хочу, щоб все було прозоро. Ось, останній раз мені кинув, е, значить, з ніком «Справедливий» в Тіктоці три з половиною тисячі. Я вам вдячна. Я не знаю, хто це. Я хоч, ми хотіли поїхати, значить, в Хмельницький, поки що не поїхали. Я би хотіла допомогти Дмитру з Хмельницького, бо у нього Ес Бе У забрало п'ять телефонів, хоча б одну тисячу йому кинути, бо в дітей, значить, його дітей забрали телефони, розумієте? СБУшники забирають телефони. У мене всього один телефон, коли мені дзвонять, я веду відео, мені дзвонять і мені переривають, мені потрібен другий телефон. Ну, я поки що, поки що обходжусь. В будь-який час у мене можуть теж забрати телефон, тому правозахисники потребують телефони, значить, потребують гроші на соляру. Нам треба щось поїсти ще в той день, коли ми не заробляємо на своїх основних роботах. Більшість правозахисників не хоче брати гроші за свої, за свою роботу, і це мене теж дивує. Тому ви зрозуміли мене, дякую вам, ще телефон додам. Пишіть мені, будь ласка, нуль п'ятдесят двісті шістдесят дев'ять вісімдесят нуль три на Viber, там таке. Дякую всім за розуміння. Долучайтесь до нашого правозахисного руху «Правозахисники». Ми за правду, ми з Богом, ми дійсно захищаємо інтереси наших, наші інтереси, ваші інтереси. Це ви, це ваша інвестиція в ваше, ваш захист. Бо на нашому прикладі ви можете стати нашими послідовниками, нашими соратниками, однодумцями.
А, тому е, долучайтесь ще раз, мій телефон нуль п'ятдесят двісті шістдесят дев'ять вісімдесят нуль три. І дивіться, я не можу зараз допомагати всім. Я чекаю, коли ви прийдете і спро-, і спитаєте мене, мене, що треба. Моя присутність смілива, коли ми йдемо десь в прокуратуру, в поліцію. Фінансова допомога, друге, підтримка. Спочатку е, треба вкластись, щоб, щоб, щоб щось отримати. Коли ви приходите і кажете мені, я вас підтримую, добре, я бачив ваше відео, але мені потрібно то, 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 то спочатку треба вкластись, а потім отримати. Розумієте, у мене немає можливості зараз е, допомогти всім вам, як би я не хотіла. Як би я не хотіла, я допомагаю своїми відео, пояснюю, роз'яснюю. Моя фейсбук-сторінка Анжела Гуріна. Я викладаю вам матеріалу, беріть, все у вільному доступі, всі документи. Але якщо ви не хотіли слухати, ви хотіли бути без політики, Фейсбук вас не цікавить, то вибачайте, зараз у мене немає <laughs> такої можливості. Тому долучайтеся, сміливі, значить, ті, хто проявляє волю, хто хоче допомогти нам, бо з нами це ваш захист. Гарного вам всім дня!